На Київщині готуються до відкриття унікального фестивалю ілюмінацій. Містечко із кілометрами гірлянд створюють у дендропарку під Києвом. Роботи розпочалися із осені, аби встигнути змонтувати понад півсотні світлових інсталяцій. Які незвичні арт-об'єкти створюють для фестивалю? Чому, аби зануритися у новорічну атмосферу, варто їхати не до Лапландії, а на Київщину? Та якою цьогоріч буде головна ялинка країни? Вивідувала Наталія Ткачук.
Тисячі яскравих ліхтариків і новорічних іграшок. Найбільший дендропарк під Києвом уже перетворюється на справжнє містечко ілюмінацій. 15 тисяч кульок і сотні метрів кольорових гірлянд. Стільки дизайнерам знадобилося для створення лише однієї із понад півсотні локацій фестивалю ілюмінацій. Новий декор не купували. Використали той, яким прикрашали головну ялинку країни 2022 року.
За ці останні 12 років з головної ялинки в нас безліч є ілюмінації. І в нашому банку це вже приблизно 800, а то й може й 1000 кілометрів гірлянд. Тому ми поки не можемо на Софійській площі робити так, як і в мирний час, то от воно з нас все є, лежить, і ми просто застосували.
Ігор Добруцький займається організацією масштабних мистецьких проєктів. Саме його компанія встановлює та декорує столичну ялинку на Софіївській площі. Цьогоріч, ділиться з ТСН, вона буде вища за минулорічну та виглядатиме більш природньо. Фестиваль ілюмінації – ще один проєкт Добруцького. Його створюють на території Добропарку. Цьогоріч тут готують унікальні арт-об'єкти. Таких, інтригує Добруцький, в Україні ще не було.
У нас будуть спеціальні інсталяції, які співають, розмовляють. Насправді ми хочемо створити вишукану історію зимової атмосфери, щоб саме осередок краси Нового року перебрався з Лапландії трошечки сюди до нас, в Україну.
На вході до фестивалю ілюмінації відвідувачів зустрічатиме гігантська фігура новорічного оленя. У яскраві фотозони перетворять також дерева та ландшафтні композиції парку.
Ми, як основа, це дендропарк. У нас прекрасна колекція гортензій, лаванди. І це все по-новому оживає за допомогою ілюмінації зимою. Цього року ми додаємо нові унікальні кольори ілюмінації. Трошки розкажемо, поле лаванди буде рожевим основним і сніжинки теплого кольору, що дасть затишок, такий дуже відчуття спокою та гармонії.
Головною родзинкою фестивалю ілюмінації, розповідає директорка, стане трендова ялинка.
Як арт-терапія, як наша основна.
Її прикрасять популярними пухнастими іграшками лабубу.
Лабубу – це символ радості, єдності, дитячого пізнання цього світу, і це дуже полюбилося мільйонам людей. Ось, і тому наша основна ялинка буде білого кольору з такими іграшками, будуть великі, також такі маленькі.
А поруч із ялинками працюватиме ковзанка. Її будівництво нині триває, як і монтаж інших інсталяцій. Загалом для декору цьогоріч використають понад 700 кілометрів ілюмінацій.
У нас є генератор власний, він покриває весь парк на випадок відключення світла. У нас ілюмінація заощадлива, вона вся разом тягне як одна професійна кавоварка, умовно, тобто це не є так дуже затратно.
Відкриється фестиваль ілюмінацій вже у перший день зими.
Зима починається 1 грудня. І 1 грудня ми відкриті для відвідування, для того, щоб подарувати вам цю емоцію.
Наталія Ткачук, Євген Литвиненко, Анатолій Короб, ТСН 1+1.